Магія з давніх часів приваблює людство. Навіть у наш час, коли, здається, не залишилось секретів, майстри чаклунства продовжують захоплювати публіку. Сьогодні виступ чаклуна нерідко межує з театральною виставою. Наталія Леонова розповість про молодого чоловіка, який, маючи престижну освіту, відмовився від перспективної роботи заради магії.
I'm Josh Norris, and I want to show you a really cool trick that you can do with a toothpick.
Мене звати Джош Норріс. Я покажу вам класний трюк з зубочисткою.
In a moment, we'll come back and I'll actually teach you how it's done, but first, check it out.
Через хвилинку я вас навчу, як це робиться, але спочатку подивіться. Опа, зникла. А ось тепер простягніть руку.
All you gotta do is reach up in the air and grab it.
Ось вона.
Дехто шукає своє покликання все життя, а буває так, що це стається само собою.
Personality, discover these sorts of things. Tonight, though, I'm gonna give you some things to focus on. Yeah, I've been doing magic since I was twelve years old, and so this is something that started as a hobby for me.
Я робив трюк із дванадцяти років і одразу знав, що це на все життя.
Джош Норріс постійно дивує своїм чародійством друзів та родичів. Втім, справжня магія стається під час вистави.
And do you have a fruit or vegetable in mind?
Задумайте фрукт чи овоч.
Take a look at it.
Тепер погляньте.
Yeah, oh, it's ripe, yeah?
О, він стиглий. Добре, гаразд, вам дісталося гарненьке яєчко.
Okay, okay, you got a good one. Uh, drop it in the bag, drop it in the bag.
Кидайте його у мішок.
It's really about the performer and his character.
Насправді важливо, щоб маг вибрав підходящого для себе персонажа.
Each performer has his own style. What is the fruit or vegetable you're thinking of?
То який фрукт чи овоч ви задумали?
A lime, a lime.
Лайм в мішку. Давайте подивимось насправді.
Inside the bag, I reach down inside and I get, check this out, a little lime.
Маленький лайм.
It's really not about the tricks that he does, but the way that they do them and the story that they tell.
Так що йдеться навіть не про самі трюки, має значення, як маг їх робить та як обігрує.
And reach down inside the egg.
Давайте, засовуйте руку у мішок та покажіть їм яйце.
So let me try one last thing.
Ану, спробуємо ще раз, подивимося, що у нас всередині.
Inside the bag, we get
Лайм. Всі в моєму житті завжди говорили мені, що я божевільний, всі, крім моєї родини.
everyone in my entire life has told me I'm crazy. Yeah, except for my family.
Частково через те, що Джош закінчив Мерілендський університет з відзнакою, отримав кілька пропозицій роботи, але відхилив всі, щоб присвятити себе кар'єрі мага.
It wasn't crazy, because this is something I loved.
Нічого божевільного в тому не було, я хотів займатися тим, що мені подобається.
And what's crazy about pursuing your passion?
Саме особлива атмосфера вистави тримає Джоша міцно на сцені, а аудиторію в залі. Щоправда, сьогодні він виступає для особливих гостей.
The President of the United States of America, Barack Obama.
Президент Сполучених Штатів Барак Обама.
Barack Obama, ladies and gentlemen!
Навіть якщо і це трюк, пам'ятайте, як із зубочисткою. До речі, ось як це робиться.
You wanna get a couple of toothpicks just so you can practice. And you'll also need some tape.
Вам потрібні дві зубочистки, липуча стрічка.
You wanna get clear tape.
Ви рвете її на маленькі шматочки, приклеюєте зубочистку до задньої частини великого пальця.
Now you're gonna tear off a little piece of the tape, about this big. And you're actually gonna go ahead and you're gonna tape that toothpick to the back of your thumb.
А потім просто позбувайтеся зубочистки. І це створює маленький тунель посередині, який глядачі не бачать з відстані.
And then you actually go ahead and just remove the toothpick. And it creates a little tunnel down the center, which you can't see from here.
Ви показуєте зубочистку, потім ви випрямляєте палець і зубочистка зникає.
And all you do is straighten out your thumb and the toothpick Disappears. You can even rub your fingers together and show them it's gone.
Щоб повернути її, вам потрібно лише простягнути руку і схопити її.
And to bring it back, all you do is reach out and grab it, and you can pull it
Ви витягуєте її з-під стрічки. Стрічку ви не залишайте.
right out of the tape. You don't want to leave the tape on. <laughs>
Втім, здебільшого гарний трюк – це, перш за все, не техніка виконання, а гарна вдача мага.
We'll do the last one. So you get the toothpick taped onto the back of your finger, and you press it down.
Наталія Леонова, Голос Америки.